Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. І сьогодні відео з гор. Не знаю, як буде видно, чути, але почнемо. Почнемо стартувати, почнемо пробувати. І сьогодні у нас буде посилання двадцять п'яте лютого дві тисячі третього року. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас молитися і постити за мир. Як вже говорила і тепер вам повторюю. Дітоньки, лише молитвою та постом можуть зупинитись війни і війни. Мир – це дорогоцінний дар від Бога. Шукайте, моліться і отримайте його. Говоріть про мир та носіть мир у ваших серцях. Піклуйтесь про нього, як про квітку, яка потребує води, ніжності та світла. Будьте тими, які несуть мир іншим. Я з вами заступаюся за вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Бачимо, сьогодні Марія нас знову закликає до посту. До, до посту, щоб ми постили по середах і п'ятницях, звісно, в першу чергу. Е, скоро також Великий піст через місяць нам буде. Ну і Марія нам уже нагадує про піст. Нагадує, що це є не так просто і що це, за цим треба піклуватися. І треба піклуватися про стан свого миру на своєму серці. Каже Марія, як квітка. Піклуйтесь, як квітку. В кого є квіти? Жінки? В кого є домашні квіти, які ви там поливаєте, протираєте пил над ними, то треба над собою піклуватися ще більше, ще більше, ніж над квітами тими. Бо так зазвичай є, і така правда, що у нас є час на піклування над всім, крім себе. Ми можемо рекомендувати, підказувати всім все, кращі совєтчики бути, але в своєму житті нічого не можемо зробити. Маю час на то, маю час на то, а на свою, на свою, наприклад, дієту не маю часу. Ну і таким чином маємо час на все, на всіх, але тільки не на себе. І зазвичай так потім виходить, що там допомагали всім, старалися всім, а зазвичай не допомагали, а заважали, а на себе не мали часу. Лізли в чужі сім'ї, лізли в чужі життя, а своє життя загубили. І тут Марія каже, що піклуйтесь про свій мир, про стан свого миру, як про квітки. Щоб ви не поливали чужі огороди, не чужі квіти поливати, Марія каже, а свої, своє, свій мир на своєму серці. Не шукати у сусідки, як вона там погано робить. Не, бо дуже часто мені пишуть, ой, там люди такі, такі, сякі. Про себе пишіть, будь ласка. Мені не треба писати про когось. Я знаю, які люди, а ви пишіть про себе. Як у вашому житті, як ви в своєму житті з цим впоралися.
як ви живете. Мене не обходять всі люди. Ну, мені не цікаво. Я знаю, як люди живуть, які є різні люди. Але Марія каже, що про свій мир піклуйтесь. І я про свій мир також піклуюся і хочу його поливати як квітку, мати особисту молитву, мати, мати відносини з Богом. Ось це я хочу мати. Мати мир на серці і піклуватися про нього. Не так, що я отримав його, дякую Боже, а тепер я пішов во всі тяжкі. І про нього забувати, не, не впускати в свою голову різного роду інформацію негативну. Попер... Також ще нагадаю, що новини ми не дивимося, бо це є вже перша признак немиру в серці, неспокою. І все це, про все це Марія тут і каже. Каже, піклуйтесь про нього. Про мир у ваших серцях, піклуйтесь про нього. Дітоньки, лише молитвою та постом можуть зупинитися і війни. А у нас зараз війна. Тому постимо, постимо, не, не легковажимо цим, по середах і п'ятницях. Це мінімум, це самий мінімум. Хто хоче більше, може більше постити. Шукайте, моліться, шукайте, каже, моліться і, отри... і отримайте його. Цей дорогоцінний дар, Божий мир, це дорогоцінний дар, якого треба шукати, молитися, просити про нього. А коли вже отримав, то піклуватися. То сьогодні головна задача, головна практична практика на неділю <laughs> є. Щас, чекай. Практика на неділю шукати, хто ще не знайшов миру, просити, хто ще не просив про мир, і піклуватися, хто вже цей має мир. Говоріть про мир та носіть мир у ваших серцях, Марія каже. Шукайте, моліться, отримайте його, говоріть про мир. Говоріть потім, коли отримаєте нього. Носіть мир у ваших серцях, піклуйтесь про нього. Ось скільки нам настанов сьогодні, на цілий тиждень будуть настанови. Бо в понеділок ми завжди беремо настанови на цілий тиждень. Будьте благословенні, мир вам і радість з прекрасного Мостару, з великої гори якоїсь. Па-па.